Würden Sie bitte in die rechte untere Innentasche meines Mantels greifen und mir geben, was Sie darin finden?
Будь ласка, запхніть руку у праву кишеню мого плаща і подайте предмет, який там лежить.
Darf ich?
Дозвольте.
Voilà.
Є американське прислів'я: якщо взуття сидить, треба носити.
<laughs> Was jetzt, Oberst?
Що далі, полковнику?
Der Kerl im weißen Smoking.
У білому смокінгу.
Срані пиндюки! Голуб'ятня! Сраку! Ви! Та я вас усіх в сраку мав! І тебе в сраку! Прокляті нацистські пердуни! Сучі сини! Заберіть від мене свої лапи!
Hm. Klavier.
Хитро.
Ich habe den Führer informiert, dass das Publikum Platz genommen hat.
Я повідомив фюрера, що глядачі зайняли свої місця.
Er sollte jeden Moment eintreffen.
Він зараз прибуде.
Danke, Hans.
Дякую, Ганс.
Підармоти! Сироїди срані!
Відпустіть.
Як Стенлі казав Лівінгстону, лейтенант Алдо Рейн, я так розумію?
Ганс Ланда.
Отак ви і попались, Алдо. На жаль, тепер ви в руках ес ес. В моїх руках, точніше. А вони чекали дуже довго, щоб вас торкнутись. <laughs> Чого ви смикаєтесь?
Тільки доторкнись до мене, шніцель!
Отівич.
Це ви, лейтенанте?
Я.
Ви знаєте, що сталося з Доні? З Омаром? З жінкою?
Ні, не знаю.
Скажіть, Алдо, якби я сидів на вашому місці, ви б мене пожаліли?
Жопа.
Що там англійці кажуть про взуття на нозі?
Черевик уже хтось узув. Все не так.
Sie können wegtreten.
Залиште нас.
Bleiben Sie am Posten draußen.
Будьте за дверима.
Отже, ви, Алдо, ще й апачі.
А ти жидолов.
Я детектив. Висококласний детектив. Пошуки людей – моя спеціальність. Природно, я працював на нацистів і шукав людей. І так, серед них були євреї. Але жидолов?